Ти чула, що сьогодні ввечері клуб відкриють на вулиці? Захоплено прошепотіла Оля, висовуючи голову у відчинене вікно. Літня дискотека в селі була як маленьке свято. Під відкритим небом, біля ставка, з довгою гірляндою лампочок, що тяглася від старої верби і аж до сцени. Повітря пахло скошеною травою і шашликами, які крутив дядько Петро біля мангалу. Музика лунала так голосно, що навіть жаби у воді, здавалося, підспівували басам. Дівчата в легких сукнях крутилися, сміючись, а хлопці в футболках намагалися вразити їх танцями. Хтось дійсно вмів, а хтось просто стрибав під ритм. Під ногами хрустіло гравійне покриття, а над головами темне небо сіяли яскраві зірки. Коли заграла повільна пісня, парочки повільно розчинилися у світлі гірлянд, а біля колонки залишилися тільки ті, хто чекав на нову порцію драйву. І коли діджей увімкнув наступний хіт, усі разом підстрибнули, наче хвиля прокотилася натовпом. Того вечора ніхто не хотів розходитися. Навіть коли перші промені сонця торкнулися ставка, музика ще ледь-ледь звучала у втомлених, але щасливих серцях.